Всім привіт! Жінка з дитиною пішли на гурток, а я сів собі і задумався. Така ностальгія. Ми всі гонимося за грошима, а забуваємо про саме головне. Поясню зараз свою думку. Життя коротке, і ми його тратимо за роботами, біжимо, біжимо. Грошей все мало і мало. Коли я починав працювати ще в Україні в газконторі, моя зарплата була 500 гривень. Потім було більше, більше, потім в рублях, в євро, тепер в фунтах. І нема тої межі, хочеться для сім'ї комфорту, кращого життя. І вганяємося ми за грошима. А дитині потрібна увага. Дитина просить: "Тато, помалюємо. Тато, пограйся зі мною". І не раз я їй відказав цьому. Сказав, що почекай, я проект порахую, почекай, я подивлюся дроїнги. А життя біжить, дитині вже 7 років. Також за батьків ми все гонимося, гонимося, батьки дзвонять, не маємо коли відповісти, бо ми на роботі, бо ми гонимося за грошима, ми зайняті, ми в ритмі, в тому мурашнику життя. Тому знаєте що? Старайтеся більше часу проводити з сім'єю. Сім'я — це головніше. А дитина ще пару років. Дівчинка вийде заміж, хлопчик жениться і будуть проходити в гості. Життя пролетить, а ці незабуваємі моменти схочемо ми ще погратися, <clears throat> аби дитина сказала: "Тато, ходи зі мною замальовку замалюєш, тато, ходи зі мною почитаєш". <clears throat> Поправляла англійські слова, сміялася, як читаємо ми по-англійськи, поправляла. Хіба воно того варто? Цінуйте кожну минуту життя, проведену з батьками, з сім'єю, а робота — це є другорядне. Тому старайтеся проводити більше з сім'єю часу і балансируйте свій дохід з розходами. Приділяйте більше часу сім'ї. Всім пока. З вами компанія White B Ltd. Це життя. Старайтеся проводити його з сім'єю. Пока-пока.